Вітаю, мене звати Олексій, позивний мій Морті, я начальник відділення планування бригади «Хартія». Я займаюся тим, що я і моя команда плануємо операції на рівні бригади, тобто командир бригади ставить задачу, ми визначаємо, як найкраще її досягти. Найкраще мається на увазі з найменшими втратами для нас і найбільшими втратами для ворога. Харків для мене – це зараз місто, де життя пробивається скрізь смерть. Постійно бачу побиті будинки, де сліди від обстрілів, але в той самий час через дорогу може бути якась кав'ярня, де люди сидять, спілкуються, будують якісь плани на майбутнє, діти ходять, весілля відбувається. Це дуже таке сильне зараз місто і показує, що можна жити навіть в умовах, коли все довкола здавалося б зруйноване і знаходиться завжди під загрозою знищення. Системність, вона допомагає створювати якість в будь-якій сфері, де ти знаходишся, тому що якщо немає системи, то виходить, все будується на особистостях, а це якась, як на мене, не дуже така стійка структура, оскільки людину можна прибрати, там або що з нею станеться, або вона кудись, не знаю, звільниться, переведеться, якщо ми говоримо, там, наприклад, про армію. А система, вона залишиться. І система, як на мене, компенсує брак певної навченості у людей, які займають там певні посади. Коли немає системності, створюється хаос, а хаос – це непередбачуваність, непередбачуваність – це завжди така стресова стан. Ми намагаємось в нашій бригаді будувати систему, і я особисто допомагаю цьому, і також, ну, і я і моя команда залучені до побудови цієї системи. Я не бачу наразі, напевно, те, що без системи ми можемо перемогти, якщо говорити конкретно про українське військо, українську армію, тому що система, вона робить тебе більш стійким, як це казати, більш відтворюваним в часі, напевно. А будь-яка війна, починаючи там після наполеонівських війн, це не війна однієї битви, а війна на виснаження. Система тобі дає оце можливість вистояти цю війну на виснаження. Чесність, чесність перед людьми, які тебе оточують, і чесність перед собою. Це дуже важливо бути чесним, розуміти, що ти себе не обманюєш, що ти робиш ті речі, які ти вважаєш правильними, і тобі з цим добре. Це принцип того, що де б ти не знаходився, на якому місці, ти завжди маєш ефективно виконувати роботу, яку тобі дають. Для мене є важливим на кожному місці, де б я не знаходився, бо я розумію, що я частина великої системи, важливо виконувати місію, точніше роботу, яка мені визначається, ефективно, правильно, і з максимальним докладанням зусиль. Ця війна, яка ведеться, це не просто війна там, типу, за територію, там, за ще щось, за ресурси. Це війна більше, напевно, про... Ну, для мене особисто це війна така екзистенційна, війна на виживання, війна на виживання України як нації, України як держави і, типу, війна за мою ідентичність. І тому, якби, я розумів, що ці всі ну, принципи, які я озвучував, там, риси, які є, вони мені допомагають в... і допомагають країні загалом перемогти в цій війні. Я розумію, заради чого це все відбувається. Тому якби нам важко не було, треба, треба їбашити. Sorry за... Треба, треба робити свою роботу добре, робити її ефективно. Тільки від нас все залежить, наскільки ми будемо успішними і чи наскільки успішно будуть наші діти. У нас важлива місія.
Мене звати Антон Назарко, я учасник гурту «Тиск» і співзасновник формації Some People. Останні десять років ми займаємось розвитком субкультур в цій країні. І наш головний проєкт зараз – це флагманський, це Центр нової культури Some People в Харкові, який ми почали будувати вже під час повномасштабного вторгнення, щоб повернути життя в це місто. Для мене Харків під час війни – це, знаєте, як уособлення жаги до життя, до жаги до створення щось нового, не дивлячись на те, що відбувається навколо. Ну, взагалі, системність дуже важлива не тільки в війську, системність дуже важлива навіть в культурі, в музиці, навіть в антисистемній музиці. Ну, якщо проводити там алегорії з світлом, якщо ти хочеш, щоб твоє світло, твій поток був постійним, а не мерехтінням, то тобі потрібно постійно світити. Так і в будь-якій справі системність дуже важлива, щоб ти постійно світив. І системність також допомагає йти в цьому процесі, не забувати про е, ті цілі, е, які ти поставив собі е, на початку, щоб твоя мета була досягнута. Е, Це все системність. Це ті принципи, які завжди були одні з головних для мене. Це працювати заради своєї країни, заради свого міста, розвивати його, бути відкритим, не, не дивлячись ні на що. І саме в цей час це, напевно, найважче. Бо в складні часи люди закриваються і Дуже важливо бути відкритим до оточуючих, дуже важливо допомагати рости собі і всім навколо.